Ми знайшли ідеальну косметику для твого волосся. І це шампунь і бальзам від бренду Magnesium. Це український виробник, і косметика спеціалізується як професійна. І пропоную розпочати із шампуня. Він в об'ємі п'ятдесят мілілітрів. Такий формат дуже зручний для тих, хто, наприклад, хоче перший раз спробувати цю продукцію. Або для тих, хто багато подорожує, тому що такий об'єм дуже легко брати з собою. Цей шампунь безсульфатний з амінокислотами. І формула цього продукту розроблена для зміцнення пасм, стимуляції їх зростання, збільшення об'єму та оздоровлення шкіри голови. А природний магній та комплекс амінокислот у складі шампуню добре зміцнюють, відновлюють структуру волосся і надають здорового блиску. І він має ось такі особливості. Перше, він безсульфатний, містить цінні натуральні компоненти, м'яку миючу основу без агресивної дії, надає життєвих сил волосяним цибулинам і дбайливо очищає волосся та шкіру голови. І давайте я вам розкажу спосіб застосування. Перше, відкривайте кришечку, добре намочіть руки і видавіть необхідну кількість продукту. Потім добре спіньте у руці і нанесіть на шкіру голови. Добре промасажуйте і змийте теплою водою. Для того, щоб ваше волосся було сто відсотків чисте, я вам рекомендую будь-який шампунь спочатку наносити на вологі руки, добре спінювати, а тільки потім наносити на шкіру голови. Адже очищення повинно проходити за рахунок піни. І, до речі, цей шампунь має дуже класний запах, який вам сто відсотків сподобається. І тепер давайте розглянемо дуже класний бальзам від бренду Magnesium. Він також безсульфатний, з амінокислотами і в об'ємі двісті мілілітрів. І це в нас йде другий етап регулярного догляду для м'якості та захисту волосся. Він додатково живить, зволожує, зміцнює волосся по всій довжині і зволожує кінчики, полегшує розчісування та дарує блиск. Такий бальзам не містить сульфатів, піднімає волоски біля коріння і захищає локони від агресивної дії зовнішніх факторів, робить волосся більш пружним, блискучим, гладким і шовковистим. І давайте розкажу спосіб застосування. На чисте і трохи вологе волосся нанесіть необхідну кількість бальзаму. Наносити бальзам необхідно тільки на середню частину волосся, не чіпаючи шкіру голови. Потримати дві-три хвилинки і добре змити холодною водою. І бальзам також має дуже приємний запах, який надовго залишається на волоссі. Тому якщо тобі сподобались ці засоби, переходь на сайт і замовляй.